Вітаю вас, любі друзі, на нашу телепрограму «Зустріч». Зустріч, бо ми хочемо мати зустріч з вами. І зустріч пропонуємо, щоб ми всі мали з Богом. Сьогодні ми будемо говорити про певного чоловіка, фермер, який мав а, чудову, чудовий маєток і мав успіх на праці, але забувся, що Бог створив його, і його життя повинно бути для Бога, і при смерті його життя вертається назад до Бога. Читаємо слова від Луки, дванадцятий розділ. Історію, що Христос сказав. І промовив до них Ісус: глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. А тоді Христос розповів їм цю притчу, цю історію про цього фермера, говорячи, в одного багача дуже гойно ниво вродила, нива вродила була. І міркував він про себе і каже собі, що мені робити, і що не маю куди зібрати плодів своїх. Сказав, оце я зроблю, порозвалюю клуні свої будинки, просторніші їх поставлю, позбираю туди пашню свою всю і всій достаток. І скажу я душі своїй. Чуйте його слова, що чоловік говорить сам з собою. І скажу я душі своїй, душе, маєш багато добра, на багато років складеного. Їж, пий і що? Веселися. Дуже відомі слова. Це слова Христа, що цитує він від розмови цього чоловіка. Бо ж до нього проговорив Бог: нерозумні, ночі цієї ось душу твою я зажадаю від тебе. І кому позостанеться все те, що ти був наготовив собі. І так буває з кожним, хто збирає для себе і не багатіє в Бога. Любий друже, ці слова є для, для тебе і для мене. Можливо, ти скажеш, по-перше, я не багатий, друге, я не фермер. Чого це стосує мене?
Ці слова є для всіх людей, незалежно твоєї праці, незалежно твого фінансового стану. Ми всі маємо певне життя. І що Христос хотів сказати, підняти це питання, від чого залежить твоє життя? Цебто, чого ти живеш? До як, для якої цілі? Деякі люди, вони загублені ціллю в житті. Працюють тяжко. Ну, чого працювати? А як? Щоб заробити грошей. Ну, нащо тобі гроші? Що за питання? Гроші потрібні купити за що їсти. А що їсти? Знов таке питання. Їсти. Треба їсти, щоб мати сили. А чого тобі треба сили? Ну як? Щоб бути здоровим, щоб працювати. Не буду їсти, не маю сили працювати. Для чого працювати? А як? Знов заробляти гроші. І це, виходить, такий круг, що їмо, працюємо, заробляємо гроші, тратимо грошей, щоб купляти поживу, щоб мати сили, щоб працювати. І живемо для чого? Щоб їсти, пити, спати, працювати, і народжуватися, і вмерти, і не знати, чого ми тут на землі. І Христос знав, що наше життя має від чогось залежати. І від чого залежить твоє життя? Від грошей твоїх? Від достатку маєтку твого? Тепер, цей чоловік, він був фермером, але це не має значення. Цей чоловік був багатим, а знову, це не має значення. Бо і бідні люди, від них щось їхнє життя залежить. І незалежно твоєї роботи. І цей чоловік, у нього життя залежало від його грошей, від його землі, від його пашні, від його е, достаток. І він зробив деякі дуже глибокі помилки. Розглянемо з вами його помилки, щоб нам з тобою не повторити їх. Перша його помилка – він думав, що будучність належить йому. Він думав, іншими словами, що він довго буде жити. Він так очікував, він так надіявся. Можливо, йому тридцять років, чи сорок, чи п'ятдесят. А ще в мене двадцять роки, тридцять добрих років ще залишаються за мною. Але, друже, це помилка глибока.
Що ми знаємо про будучність? Що ми можемо запевнити про своє власне життя? Друже, чи ти знаєш, як довго ти будеш жити? Я знаю, скільки ти хочеш жити, як цей старичок в Казахстані сто двадцять років. Ну, навіть якби і так, завтрашній день не належить тобі. Тільки один Бог знає про будучність. Той чоловік фактично умер тієї самої ночі. Тому Бог назвав його нерозумні. Ночі тієї ти помреш. І кому залишиться все це, що ти надіявся на багато років мати. Що, ми не можемо планувати своїм життям? Не можемо мати календар? Я думаю, що ми можемо, але тут ми повинні знати, під яких умовах. Наприклад, в мене є певний список, свій календар, де я маю виступати, де є концерти, де є зустрічі з людьми, де я маю бути вдома, де в таку подорож мені треба їхати, в такий день мати таку зустріч. Я це все записую, бо, ви знаєте, у мене дуже чудова пам'ять, але, на жаль, коротка. І забуваю. Як не напишеш, забудеш. І ось я тримаю про своє, свій час календар, або організатор, так названий. Але дивіться, Біблія каже, ви, що кажете, завтра підемо там, в те місто, будемо заробляти там і там грошей. Ти не знаєш, що станеться з тобою завтра, пише Яків в своєму посланні. Що твоє життя? Ти є пара, яке, яка щезає у після короткий час і зникає. А тоді як треба казати? Кажіть отак написано, якщо буде що? Воля Божа. Будемо жити, зробимо оце і оте. Завтрашній день не належить нам. Бог тільки один знає про завтрашнього дня. Друга його помилка – він думав тільки про себе. Слухай його слова. Каже, це мої клуні, моя збіжа, моя пашня, мій достаток, моє багатство, все моє належить мені.
Але хтось може запитати, але, Джордже, чи це не було його власністю? Чи не його руки тяжко працювали? Чи не його розум спланував? Чи він не архітектор тих будинок? Чи він не бив ці цвяхи? Чи він не різав ці доски? Певно, що так. І Бог дозволяє нам бути власниками свого. Ми не маємо щось спільне, обще. Це належить нам. Але коли Бог створив нам і дав нам все, що ми маємо, вірніше треба сказати, ми є доморядниками. Або нове слово зараз – менеджер. Хто є менеджер? Менеджер той, хто не є власником. Наприклад, як я був молодим, я працював в магазині, де продавали черевики. Це була відома фірма американських черевик Флоршайм. Ці черевики не належали до мене. Навіть до менеджера магазину не належали. Вони належали до великої корпорації під назвою Флоршайм. І ці черевики належали їм. Але вони дозволяли нам, працівникам і над нами менеджером, працювати в тій магазині і продавати тих певних черевик. За це платили нам зарплату і навіть комісію. Стільки продасиш, стільки зарплата під процентом. три відсотки, п'ять відсотків і так далі. Але це не мої черевики. Я заробляв грошей над них, попродавав їх. І коли я правильно працюю, користаюся е, маєтком чужого чоловіка, йому добре і мені добре. Але це не мої черевики. І гроші мої тільки ті, що платять мені. Я розумію це. Так само з твоїм життям, друже. Твоє життя не належить тобі. Бог доручив тобі, як власністю Його, щоб ти правильно користався тими дарами. В другій притчі про таланти Ісус сказав, що одному чоловікові один хазяїн дав п'ять таланти, другому чоловікові дав а, два таланти, а третьому тільки один талант. Знову, до кого належали ці таланти, що була сума грошей, золота? До хазяїна, до господара. І після довший час цей чоловік пішов на подорож, вертається назад, він питає першого, що ти зробив з п'ятьма талантами? Заробив гроші через двадцять років. На ваші гроші, плюс те, що я заробив. Добре вчинив. Другий чоловік так само сказав, що ти зробив двома талантами? Заробив ще два. Добре ти вчинив. Третій, ні, я побоявся, я зробив яму, заховав ці гроші. <laughs> Я не хочу проблем. Я не... На, бери гроші назад. Він був дуже невірний тим, що Бог йому дав, що хазяїн, вибачте, дав йому. І так, і так і ми.
Хоча ми працюємо, хоча це наша сила, але це належить Богові, бо Він дав нам силу. Твій розум, твоя творчість, фізична твоя сила, твої здібності. Ти народився тими талантами, і деяких із них виробляв краще через вищу освіту, через досвід, через вірну працю. І це добре ти вправляєш твоїми дарами, спроможностями. Але не забувай Бога твого. Все, що ти є, все, що ти маєш, твоє життя, твої діти, діло рук твоїх. Ти є менеджер, ти доморядник, ти не є хазяїн. Це Боже і належить йому. А питання, що ти робиш тим, що Бог тобі доручив? Як часто люди мало е, цінять те, що мають, або зло використовують те, що дано їм. Стільки здібні люди марнують своїм життям. І ось гріх занечищує їхнє життя. І замість використовувати свої таланти, свої засоби, помагати людям і служити, і, і знати живого Бога, люди самолюдно живуть для себе. І повторюю цю помилку цього певного чоловіка. Ні, це мої гроші, це моє життя, це мої руки, це мої будинки, це моя пашня. Я роблю ним, що я хочу. На даний момент так. Але цей чоловік помер в тієї ночі, і він стане на суд здати звіт про власність його Господа. Третя помилка, що він хотів кормити свою душу тими речами, що душа не може сприймати, що не може задовольнити душу свою. Дивіться, слухайте його слова. Душе моя, їж, пий і що? Веселися. Але давайте практично розглянемо цю думку. Що є душа? Душа – це не твоє тіло.
Душа не їсть і не п'є, твоє тіло їсть і п'є. Ти можеш вареники <laughs> зварити шкварками, цибулькою, білою холодненькою сметаною. Голодні? Я також. <laughs> І ви сприймаєте ці смачні вареники і їстете їх через рот, через горло, в шлунок, тіло споживає їх, використовує вітаміни і так далі. Процес тілесний йде. Тіло твоє їсть і п'є водички, молока, кефір і так далі. Але душа твоя не тіло, душа твоя вічна. Душа прагне вічного і вічне. Душа прагне зустріч з Богом. Тому наша телепрограма називається «Зустріч». Твоє життя, твоя душа без Бога відлучена. Вона голодна, вона спрагнена. Одного разу, коли Христос постився у, у, в книзі Матвія, четвертому розділі, після сорок днів Він став голодним. І дьявол його спокушує. А, бачиш ці круглі каміння? Чи ж вони не виглядають, як такий хліб печений? А скажи, що вони стали хлібом. Я знаю, що ти хочеш їсти. Ти голодний. Цікава відповідь Христос відповів йому. Він каже, не хлібом одним житиме людина. А чим тоді? Кожним словом, яке виходить із уст Бога. Друже, ми потребуємо їсти чорний хліб, і вареники, і борщ, і поживу для тіла. Без, без поживи нормальної ми втрачаємо сили і вмираємо. Але душа наша потребує щось більше, глибше, щось вічне. І це живого Бога. Без живого Бога душа наша голодна. І тоді ми пропонуємо їсти і пити для душі. І воно не сприймає його. Так, так само сьогодні. Люди порожні і думають, як я нап'юся з друзями, мені буде весело. О! Ну дивіться, стануть п'яними, гроші тратять, зруйнували життя, посварилися, сварки, бійки, фінанси. І на другий день ми знову спрагнені. Одна жінка прийшла черпати воду в південь. А Христос каже, о, жінко, якби ти тільки знала, з, з ким ти говориш, ти просила б в мене, а я дав тобі воду, яка задовольнить твою душу. Вона думала, що він говорить про фізичну воду.
А він говорив про її спрагнення душі. Так як твоє тіло має спрагу, твоє життя прагне так, також. І прагне Бога, прагне вічне, прагне спасіння і прощення гріхів. То цей чоловік думає, що як він багатий, це задовольнить його спрагу. А чому це так? Бо самі гроші не роблять людину щасливими. А, правда, краща машина, Мерседес і не Лада, просторніший дім, не квартира, хрущовка. О, золото, фінанси, друзі. Але чому тоді люди плачуть гіркими слізьми? Бо гроші, бо маєток не задовільнить спрагу твоєї душі. Четверта його помилка, і це дуже серйозна помилка. Він не готував своє життя для вічності. Він надіявся довше жити. Але один день ми помремо. Друже, смерть прийде рано чи пізно тобі і мені. Для цього фермера тієї ночі. І питання, де ти будеш перебувати у вічність? Бог створив небо і Бог створив погибіль. Друже, Бог не хоче, щоб ти був відділений від Нього в погибелі. Це місце називається е, Вогняне озеро або пекло, ад. Бог не створив ад чи пекло для людей. Він створив пекло для впавшого ангела Люцифера, що сьогодні називається сатаною. І для третю частину ангелів, що пішли в непослух проти Бога за ним. Бог ніколи не хоче, щоб навіть не одна душа загинула. Але, друзі, факт є той, що у тебе є вільний вибір. Факт залишається, що за тобою є вибір, де ти будеш жити вічністю. Ісус сказав своїм учням, нехай не тривожиться ваше серце. Ви вірите в Бога, вірте в мені, що я відійду від вас. І коли я відійду від вас, я для вас приготовлю місце, щоб там, де я, були і ви. О, друже, Господь створив нове небо для тебе. Він створив місце, приготовив для тебе місце, щоб ти мав можливість жити з ним. Знаєте, не гріх бути багатим і не святе бути бідним. Суть не в тому, скільки грошей ти маєш або не маєш. Просто Ісус твердив, о, оберігайтесь, життя чоловіка або жінки не залежить від достатку маєтку. Це не формує, хто ти є. О, так часто люди помиляються. О, як у мене гроші, то у мене ім'я, імідж, престиж, маєток. На мене будуть дивитися, якою машиною я їду, яка велика моя хата, скільки бабків я тримаю в карман чи в кишені. Ні, друже, ти помиляєшся. Як це все, що твоє життя, то ти живеш дуже мілким життям. Друже, цей чоловік помер. Він грошей не взяв з собою. Він ці клуні, цю збіжу не взяв з собою, ці зерна, це багатство. Він помер. Дуже цікаве питання. А кому, а кому останеться все оце? П'ята помилка. Він загубив все те, що він в житті так здобув. Він помер тієї ночі. Дивіться, чого він був багатим? Я думаю, і це моя думка, що Бог благословив діло рук його. Бог благословив сили його. Бог благословив його зусилля, бо він мав вставати раненько, йти на роботу, працювати руками, він мав поливати, він мав копати, він мав цапати в городі і на великі поля, він мав кіньми, волами горати цю землю, він мав сіяти, він мав збирати збіжжя. Все це його робота, його праця, діло рук його. І Бог його благословив. Чому? Що він думав не тільки про себе, а міг він міг людям допомагати, вдовам, сиротам, внести вкладок в храм на Боже, Божу хату, а діло Боже. Ви знаєте, написано, що наші фінанси належать всі Богові. І тому він благословляє, щоб ми ділилися з іншими людьми. Чоловік, що ділиться, він щасливий. Чоловік, що все збирає тільки для себе, він смутний, бо коли вистачає? Коли є досить? Ви знаєте, що приповістей Соломонових говорить? Що людське око точно як вогонь. І питання, коли вогонь каже хватить? Відповідь – ніколи. Як огонь горить, і ти накладаєш більше і більше дерево, дрова, чи огонь каже, а, я наївся. Ні, друже. Вогонь ніколи не є задовільненим. Вогонь каже, давай більше. І настільки ти кормиш вогню, настільки воно згорає і нічого не залишає.
І Біблія уподібнює вогню до наших пожадливостей. Цебто бажання, яка над мірою. Бажання, яка стає залежністю. Бог дарував, дарував нам всі речі, щоб ми споживали їх, щоб ми використовували їх. А що ми робимо? Ми кажемо більше. Ну, не вистачає трошки випити, багато випити. Не вистачає е, любити одну жінку, хочу багато жінок. І ми переходимо норми життя. Ми грішимо. Ми е, нарушуємо Божі правила. І тоді ми стаємо залежними від тих речей, які спочатку були добрими, а тепер стали нашими е, хазяїнами. Чоловік, е, в, яке, е, в якому його життя залежить від його грошей, він не є власником над його грошима. Його гроші стають не власником його, і він є невільник. Чоловік, що е, кидає себе, е, пускає себе в п'янство, він вже не є вільний, а алкоголь бере верх над ним. Чоловік, що живе аморальним життям, грішить, чинить блуд, замінює свою дружину, жінка, яка замінює свого чоловіка, вони не знаходять насолоду, яка триває, залишається. Ні, їхнє серце пусте. Тіло розважається, а серце пусте. І вони стають рабами гріха. Друже, Ісус сказав, хто вчинить гріха, стає рабом гріха. Бог дав тобі світлий розум, Бог дав тобі сили, Бог дав тобі дари, Бог дав тобі здібність. Але тепер питання, що ти робиш твоїм життям? Що ти робиш твоїми здібностями? Як ти використовуєш твоє життя і твій час? Нам дано сімдесят, вісімдесят, ну дев'яносто лишніх років. А Біблія твердить, навчи нас, Боже, лічити наші дні, набути серце мудре. Друже, сьогодні я хочу, щоб ви мали зустріч з живим Богом. Щоб ви не тільки прийшли самі, але все, що у вас, ви віддали Богові. Один чоловік одного разу запитав Бога, що я маю зробити, щоб бути спасенним? А відповідь була: повір в Сина Божого на Ісуса Христа, і спасешся і ти, і весь дім твій.
Бог бажає тебе благословити. Все, що ти маєш, це від Нього. Тепер дай йому а, це визнання. Це називається сповідатись. Признайся, Господи, я віддаюся в Твоїх руках. Він віддасить, Він віддасе все, що належить тобі. І ти будеш більше мати, але тепер воно є Його, і ти можеш з ним працювати і жити. Друже, віддайся Богові сьогодні, і Він твоє життя благословить. Він поширить твої клуні. Він благословить діло рук твоїх. Твої, твої таланти будуть для Нього. Твої пісні будуть про Нього. Твої зустрічі будуть чемні і благословені Богом. О, які помилки зробив цей чоловік. Перше думав, що завтрашній день належить йому. І він помер. Друге, він думав, що все його і йому належить, думав тільки про себе. І ось це Боже. Третє, кормить душу тим, що душа не сприймає. Четверте, він не, готу, не готувався для вічність. І п'яте, він все загубив. Друже, що за користь людині, як здобуде весь світ і загубить свою власну душу? Віддайся йому сьогодні.